Всім привіт, друзі! Сьогодні на шосте вересня двадцять четвертого року. Що ми розпочинаємо молотити Старк Інсекто, той, що в мене на полі. Зараз чекаю комбайна і будемо молотити, трішки вам познімаю, ну вже натуру і вологу в складі вам зніму, бо я сьогодні на Орлику на перевозках. От, ще там газик їде. Десь он там, он, ні, не там, воно там газик їде, буде допомагати. От, ну, подивимося, врожайність я приблизно вам скажу те, що порахували там прицепами машиною, ну це приблизно, бо не, не через віса сьогодні, а е, коли вже буду здавати, то може в коментах там допишуть точну вагу, а так буде тільки приблизно. Так, друзі, що, працюємо на всю катушку, поки я один прицепчик одвіз, газон вже нам молотили. І комбайн працює дуже швидко. Морда довольна, бачите, що намолотили. Ну, що я вам скажу попередня площа, так, там дев'ять гектар, там е, три з половиною, три і чотири гектара і сорок сотих. Додавайте, скільки там вийшло. Десь по моїх приблизних цих десь тонн получилося плюс-мінус двадцять шість двадцять сім. Що я вам скажу, друзі, задоволений я попередньо, так вам забігаючи, задоволений на цей сезон Старком. От, вже не в одному господарстві його змолотили, і він показав причудові показники. І по врожайності, по натурі, по олійності. Так, зараз я закручу. Насінинки, ну не критично. А там воно як весною зійде, покажу. Тун-тун-тун. Поняли? Пішли. Включаємо. Тінь. триста вісімдесят шість. Тара. Пішли. Тут був такий хороший перші рази набрав. Дивіться, не, не повно. Тінь.
чотириста двадцять два. Так що натурка. Ну, ще, правда, клопа відмінусувати. чотириста двадцять грам натурна маса. До речі, одвезу з понеділка в лабораторію на олійність, ще олійність вам скажу. Що, друзі, та все. Змолотили, морда довольна. Соняшник в цьому вже приміщенні. Так що додатково до цього відосика зніму ще про олійність. І про банку, і пурку. Бачите, працював весь у цьому з комбайна диміло. Не лежав. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До нових відео.